Вітаю, друзі! І сьогодні я так само не забуду свій нічний крем. А чому, зараз покажу. А все тому, що у мене сьогодні ось такий пілінг а з шестивідсотковим А Х кислотами, альфа-гідрокислоти шість відсотків. Це гліколєва і молочна кислоти. Зараз розкажу і покажу. Ну і зараз зразу ж буду показувати, як я його наношу. По-перше, тут є такий пімтик, який набирає. <laughs> Так, я набираю цей пілінг. Це пілінг, який не треба змивати. І я його наношу прямо на обличчя, наливаю і розношу руками. Це пілінг. Пілінг, який не треба змивати. Це просто для мене знахідка. І остатки. Що роблять? Що робить цей пілінг? Він відлущує мертві клітини верхнього шару епідермісу. І все. Не треба змивати, не треба якісь суперпроцедури робити. А далі все просто. Це сироватка з набору. Так само зверху легко наноситься. Те, що я вам показувала. І наостанок нічний крем. Все просто. Я лягаю спати, а мій пілінг працює. Працює з моєю шкірою, омолоджує. То знає, що таке шість відсотків альфа-гідрокислоти. Хто знає, що це таке, то ви знаєте, що це дуже-дуже крутий засіб. Тому ось така історія. Все. І в мене шкіра доглянута на всю ніч. Миру нам і краси. Звертайтесь, зараз класна знижка.